На замковий узвіз вкотре приїхали робітники. Розбирали дах будинку під номером один. Відповідне відео стривожило користувачів соцмереж, адже будинок має давню історію й особливу архітектуру. На місце прибув Денис Гайда. Каже, запитав у працівників дозвільні документи, які йому не показали, тому викликав поліцію. Хлопець вважає, надбудова третього поверху зіпсує архітектурну цінність будинку та обмежить оглядовість із пагорба.
Будемо тому намагатися виходити на Міністерство культури, на управління охорони культурної спадщини і дізнаватися, чи знають вони щось про це. Тому що це справді пам'ятка архітектури і будь-які роботи, особливо одне діло, якби це була реставрація, а тут це реконструкція, це надбудова третього поверху.
Археологиня Віра Нерода із сімдесят шостого року досліджує історію Черкас та області. Каже, саме тут розташовані містоутворювальні пам'ятки. Жінка переконана, що житлової забудови тут бути не повинно.
В дев'яностому році в Черкасах була затверджена міською радою заповідна територія Черкаські берегові схили. Необхідність такої території була продиктована тим, що саме по, на Черкаських берегових схилах скупчення, величезне скупчення археологічних пам'яток, архітектурних пам'яток і ще не тронуті берегові схили.
Як повідомила прес-служба обласного управління поліції, наразі Черкаське райуправління з'ясовує повні обставини за фактом звернення. Забудовник же пояснює, двоповерхівка, знана у місті як будинок з грифонами, в аварійному стані вже років тридцять. І зруйнуватися може вже найближчими роками, тому ремонт тут необхідний вже зараз.
Год, и она может э, рушиться. То есть поэтому принято было решение, то есть местные органы получить разрешение, документы на реконструкцию этого здания.
Рік, і вона може зруйнуватися, тому було прийнято рішення звернутися до місцевих органів отримати дозвіл.
Сделать реконструкцию, что это здание спасать сегодня.
Якщо ми не закриємо дах, не закриємо вікна, ми можемо навесні цієї будівлі просто не застати.
Что там, э, если зим, то есть сегодня мы не закроем крышу, дах, не закроем дах, не закроем окна, зимой можем просто не застать.
Весною ми його, може, не побачимо, воно просто впаде.
Или весной уже это здание можем не увидеть, оно упадет.
Стіни будівлі розходяться, тому планують насамперед зробити стяжку та посилення фундаменту, якого, за словами забудовника, практично немає. Мешканці зараз забезпечені тимчасовим житлом і вже після реконструкції зможуть повернутися до власних квартир. Забудовник також зазначає, підприємство потерпає через постійні перевірки з боку правоохоронних органів, які супроводжуються зупинкою робіт, адже закупівлі матеріалів доводиться скасовувати, а людей переводити на інші об'єкти або звільняти.
Суд э, обеспечения может остановить любые виды работ.
Суд може зупинити будь-які види робіт. Ми, звісно, законослухняні громадяни, зупинимо це будівництво.
Мы, конечно, не остановим законопослушные, мы остановим это строительство.
І завтра-післязавтра ця будівля упаде.
И завтра, послезавтра это здание упадет.
І хто буде в цьому винен?
На кого эта вина останется?
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.